Так, зараз буду роздавати горіхи. Воно, дивіться, як Паша їсть горіх. Сніжинка. Сніжинка, що не хочеш? Це так Паша їсть, воно Ліза. Та треба їй було якось відволікти від полювання за чужими собаками за територією. Ось горіхи. Чуєте, як хрустять. Кому цікаво, кому не цікаво ці горіхи. Хто просто думає, як іграшка. Воно Бела схватила і побігла. Просто грається. А Паша, дивіться, розлупав горішок і серединку всю з'їв. Як білочка. Ну, а білочка є білочка. Це білочка наша старенька, то вона своє ім'я виправдовує. Паша, йди, там ще горіхи є. Іди, там горіхи ще є. Ось. Іди. Паша, йди на. Паша, ну не вспів. Ось ось ще є горіх. Це в нас на території росте горіх, трошки підзбирали їх, поклали. А так вони їх самі собирають, коли сезон, коли вони падають. І їдять. Вовчик дивиться на цю всю суєту, дума: господі, на що вам ті горіхи, якщо існує м'ясо, да? Ну, або каша з м'яса. Паша на парапет виносить. Тут зручно, нема грязюки, коврик. І ось вони з білочкою трощать горішки. Зюзічка, ти не будеш, те зубки погані. Горішок тобі не під силу. Білочка, вкусненько? Все, пішла за наступним.